Друзі, усім привіт, Сервантик на зв'язку. Цього разу вас чекає цікавий відос. Всім приємного перегляду, погнали! Так, друзі, я у Києві і зараз буду купувати предмети старовини. Маю для вас цікавеньку закупку. Купував сьогодні у Києві предмети старовини у своїй підписниці Жанні. Жанна, вам велика подяка за запрошення і за такі цікаві речі. Так, ну почну я зі статуетки Локотки, Баранівка. Дуже красива статуетка, і особисто мені вона дуже подобається. Бачите, Баранівка, експортний варіант, тому що написано латиницею написано USSR, Made in USSR, Ukraine. Баранівка. Статуетка цікава. Вона не мега дорога, але особисто мені, як я вже і казав, вона дуже подобається. Дуже ніжна і красива статуетка. Вперше зустрічається, до цього я бачив її, у колег на барахолці бачив, в інтернеті як продається, мені зустрічається вперше. Хоча вона не така уж і рідкісна статуетка. Но є такі речі, покупка яких дуже радують. Так, йдемо далі. Купив ось таку фруктовницю. Це теж Баранівка. Бачите, красиві такі узори. Незвичайні. Це рання Баранівка. І має тут фруктовниця ось таке клеймо. Бачите, написано Баранівка.
ККМП. Хто в курсі, в які часи ставили саме такі клейма на продукцію Баранівського заводу? Мені цікаво, дайте знати, хто в курсі. Так, ну, дуже задоволений красивими речами. Фарфор, кераміка, я вже з вами ділився неодноразово, що мені дуже подобаються статуетки, ну, подобні речі, коли воно стареньке таке, в ретро-стилі, дуже подобається. Так, не менш красивий та цікавий куманець Мальва. Багато з вас його неодноразово бачили, і в мене в відео бачили, і я нещодавно такий продав. Але ж там були дефекти в мене і не було кришки. В цього теж немає кришки і є дефект. Бачите, трішечки склеєний носик. На жаль, дуже цікавий. Дуже користуються попитом. Користуються попитом ці куманці. Так. Жанна неоднократно видела в моїх відео, що я купую такі предмети декору. Старенькі вішалки дерев'яні, примітивні. Ось цього разу купив. І вона для мене підготувала такі речі. І шкафчик. Такий шкафчик. В мене є такі шкафчики. Такий є шкафчик, бачите? Ось такий же, мабуть, точ-точ такий же. Ну да. Такий же саме. Так. Ну, це такий товар більш для Etsy. Не для eBay, думаю, скоріш за все продасться такі меблі декоративні на Etsy. Ну, ще не продавав такі шкафчики, але ж сподіваюся, є вже в мене передчуття, що продасться непогано такий шкафчик.
Так. Ще в моїй роботі не важливо, за скільки продав, а важливо, що саме продав. Знаєте, для мене дуже багато означає, коли я продаю, ну, таку річ, яка, в принципі, нікому вже не потрібна, і мало хто побачить в такої річі якусь цінність. І для мене дуже, как би, приємно, коли я продаю. Неважливо вже за суттєві гроші чи просто продаю, але ж це приємно. Так, тут декілька в мене коробочок з-під годинників пустих. Ну, маються тут документи к годинникам, які тут були. Так, декілька годинничків, командири. Ось такі з чорним циферблатом Чистополь. Сейка. Сейка з красивим, дуже красивим циферблатом. Маються незначні подряпини на склі, але ж я міняти не буду. Це, так скажемо, допустимі норми для вінтажних годинників. Так. Так, друзі, я дуже намагаюся розмовляти українською. Підтримайте мене, будь ласка, в коментарях, як вам цей відос на українською мовою. І, ну, я потребую підтримки. Будь ласка, підтримайте мене лайком та коментарем саме про мою мову. Так, такий годинничок Casio, простенький. Шкіряний ременець. Бачите, такий модний, моднявий. Вишита тут, вишивка є. Так. Тут у нас флакончики з парфюмерії. Парфум Клімат. На жаль, флакончик пустий. Декілька радієк. Радіо Меридіан. Таке міні-радіо в заводській упаковці. Їм не користувалися.
Сама модель не рідкісна, але ж в новому стані. Ну, приємно, коли речі, вінтажні речі потрапляють в такому стані. От якщо вони ще і рідкісні, тоді це джекпот. Але ж саме ця річ, на жаль, не дуже рідкісна, так скажемо, чи зовсім не рідкісна. Так, і перейдемо к самому головному. Ось така вишиванка.
Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А ось перелік речей, які я купую.
Біле по білому, мережка, ажурна вишивка, вишиванка льняна. Ви можете побачити, що вона навіть просвічується. Ну, сама структура тканини така дуже легесенька. І майже постійно мені зустрічаються вишиванки котонові, конопляні такі, дуже з тканини такої домотканної, грубої тканини. А ця прям легесенька, така воздушна. Вперше з такої тканини мені зустрічається. Ну, дивіться, яка краса. Вишивка білим по білому, це, ну, із вишиванок це така, так скажемо, ламборджині. Якщо червоно-красний, червоно-чорний колір зустрічається майже завжди на вишиванках, то білий саме по білому зустрічається набагато реже. Бачите, яка краса. Тут є реставрація. Бачите, на рукаві є така латка. Ось так вона виглядає. І вона заштопана. Заштопана, не просто пришита. Зараз покажу зворотню сторону. Це внутрішня сторона, а це зовнішня сторона. Бачите, як воно в старину. Це робили таку реставрацію, ремонт одягу у старину, у старі часи. І я пам'ятаю, моя прабабушка штопала. Це називається заштопати. Бачите?
Моя прабабуся володіла таким навиком штопати, бачите? Зараз вже цей метод майже утеряний, загублений. Так, ось така цікава сорочка, а під сорочкою ось така вішалка, дерев'яна вішалка, старенька. І мені нещодавно дружина казала, що їй потрібно такий тремпель, вішалку під одяг купити. І от якраз мені попалась у Жанни. Жанна мені запропонувала за доступною ціною. Дуже ще раз вам дякую, Жанна Васильівна. Ось така краса. Будемо користуватися особисто. Річ старенька, бачите? Зроблено ще такими чопіками вбивалась. Ну, прям старенькая. Вішалка старенька. Ось така краса. Друзі, ось така закупка. Жанна ще задонатила Дмитру на ліки 150 гривень. Жанна, вам велика подяка від Дмитра, друзі. І кожному, хто донатив, теж велика подяка, друзі. Так, друзья, торгует только мой магазин Etsy. eBay молчит. И в магазине Etsy за последние сутки 4 продажи. Начну вот с таких прекрасных гуслей. Давненько я их брал на барахолке. По-моему, по 150 гривен. Да, Анют, или по 200. Ну, что-то такое. 150 или 200 гривен в этом диапазоне. То есть не дешевле 150 и не дороже 250. Так, продали на Etsy за 67 долларов.
65.
65. Ну, неплохо. А когда-то это стоило 2 рубля 50 копеек. За 65 долларов продать, я думаю, нормально она выросла в цене, да, за эти годы, друзья. Так, также на Etsy продал вот такую портупею. Купил немец в Германию. И продал, вот тут у меня я достал флаги и вымпелы. Продал два вымпела. Два вымпела за один день. Два разных человека, два вымпела купили там по 30 долларов с бесплатной доставкой. Как-то так. Опять же, когда фигурируют у меня в видео вот такие Лысые головы. Я повторяюсь, это никакая не пропаганда коммунизма. К коммунизму отношусь крайне негативно. Я капиталист до глубины души. И это не более чем просто товар, не более чем воспоминания о режиме, не более чем коллекционные предметы. То есть это часть истории, которую не вычеркнуть. И люди покупают их как сувениры. Как-то так. Как-то так. Вот такие продажи. Так, друзі, замовив собі відеокамери, камери спостереження в студію і в магазин. То есть охрана у меня стоит и там, и там, охорона, але ж камер не було. Зараз поставлю. Подписчица Елена купила вот такую статуэтку. Повар с котом. Называется эта статуэтка «Васька слушает, да ест». Мама подсказывает. Васька слушает, да ест. Это у нас полонне. Очень часто бывает, когда у статуэтки отбит палец. Это в хорошем состоянии. Вот. Подписчица Елена также. Так, друзья, это не пиво, это квас. Я против алкоголя, против сигарет. Я за здоровый образ жизни и за спорт. И за квас летом. Так, также Елена купила вот такой нож. Охотник. За 900 гривен. Приятно сидит в руке, приятная древесина. Ну, состояние, сами видите, новое. Так. Получил от моего друга, побратима Андрюхи вот такую коллекционную трубу. Кому интересно, обращайтесь. Очень хорошее состояние. Сейчас еще кое-что он прислал. Я еще не распечатал. Сейчас посмотрим. Так, и еще одна труба. РПГ. Так, тоже в хорошем состоянии. Направление стрельбы. Состояние реально классное. Без царапин. Для коллекции, друзья, кто коллекционирует, денежки от этих предметов пойдут на допомогу нашим захисникам. Так що, хто хоче задонатити таким методом, то есть купить для себя в коллекцию такой тубус, и как раз деньги пойдут нашим захисникам. То есть совместить приятное с полезным. Звертайтесь, домовимось.
По цінам зорієнтую вже в особистих повідомленнях.
Всім добра, слава Богу, слава Україні і велика подяка нашим захисникам.